А зараз ми ще вислухаємо, брат нам виконає псалом і заспіває для нас. Будь ласка, хай Бог благословить. І всякими способами Бог старається спасати людей. І Бог дає кожному дарування, Бог дає способність і навіть спеціальність. Тому що Бог піклується про людей. В Слові Божому написано, Він піклується не тільки щось таке, коли в нас щось важливе і таке надзвичайне, а навіть мелочі наші. Коли ми молимося, ми маємо говорити Господу Богу. Коли ми навіть хворі, ми маємо молитися, бо в нас не вистачає грошей для того, щоб лікуватися. Але Ісус, Він той, який оздоровлює, який зціляє. І це ви самі можете перевіритись, ви можете молитись до Нього, і Господь вам буде це давати. І ми зараз вислухаємо, брат нам виконає псалом.
В першу чергу хотів би привітати вас, привітатися. Слава Богу, дорогі земляки. Адже ми, як українці, як народ, ми всі єдині. І знаєте, в Біблії написано такі слова, написано: початок мудрості – це страх Божий. Ми, як люди, ми не повинні боятися своїх ворогів, а ми повинні боятися Господа. Тому що найбільший наш ворог – це диявол, який на сьогоднішній день прийшов погубити, вбити і знищити народ свій. Тому що ми один для одного не чужі, ми є близькі. Як написано в Біблії, що ми не прихожани і не приходці. Ми співгромадяни Царства Божого. Ми є твориво Господнє. Тому написано в заповіді: люби ближнього як самого себе. А ближній хто? Той, хто от вас от поряд стоїть. І якщо ми готові з ним розділити кусок хліба, готові з ним розділити його смуток, його печаль, то ми є вже один для одного не чужі. І сьогоднішній час він показав, що ми є один для одного тільки готові під плече підставити в трудну хвилину. І повірте, прийде мир. Прийде мир, коли ми це все осознаємо і почнемо змінюватись, не змінювати, не бачити скалку у сусіда в оці, а бачити в собі. Тому що найбільший ворог часом це я сам. І своїми, як сказати, своїми діями зашкоджую собі більше, ніж хтось.
Тому якщо ми це осознаємо і приймемо в Господі, в смиренні, в любові, то ми матимемо і мир. Бо тому що нашими думками, нашими діями буде керувати любов, а любов немає і не містить зла.
Амінь.
Я хочу заспівати для вас пісню, яка називається «Хай сонце правди не зайде».